Hi guys! Ви на каналі Пригоди Сажотруса Едіка. Або Сажотрус Ед. Ну але кожна серія — це нова пригода. І сьогодні я знов у брудному одязі, зато з чистою совістю, сподіваюся, їду на чергове замовлення. Замовлення в нас наступного типу. Е, село, пенсіонери, наскільки я зрозумів. Треба почистити грубу і димаря, димохід. Завжди пригода. Навіть якщо ти по словах розумієш щось одне.
Через п'ятсот метрів поверніть праворуч.
Добре. По словах, коли тобі говорять, ти щось одне розумієш, а приїжджаєш, і там воно якось все трохи по-іншому. Що я ще хочу вам сказати, що які зараз труднощі. Погода така, і в курточці жарко, в кофті непонятно, вітерець якийсь. Це раз. По-друге, ще трудність така, що в нашій справі планувати маршрут. Того, що я працюю ж не тільки в своєму місті, я працюю по кількох областях. Це Полтавська, Київська, Чернігівська і Черкаська. От, і планувати свій маршрут. Того, що, того, що на пальне йде багато коштів. Треба дуже добре планувати і дні, і маршрут. А тут не знаєш, наскільки швидко ти справишся, того що, як, як я казав вже, говориш, говорять одне, а приїжджаєш, а там якось все по-іншому. Так що кожна серія — це пригода. Підписуйтесь на канал, далі буде тільки <coughs> цікавіше і цікавіше. Так, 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 що ми тут маємо? Маємо кота. Маємо два таких лежака. Такий димар. Да. Такий лючок тут є. Угу.
Так, так, так. Угу. Головне, отут нам зараз повибирати. Перше відро. Так, третє відро. Туди чисто, а тут де, де ниряє дим. Так. Да, роботи тут не початий край. То все почистив, тепер треба глиною то все акуратненько заробити. П'яте відро.
Так, на горищі ми вже на завершальному етапі. Пройшло, звісно, вже. Так, так, так. Десь дві години. Один, два, три. З горища. Сажа. Так, зараз беремо пилососика і починаємо чистити грубку.
Да.
Грубка. Один лючок. І потім ще тут є другий лючок.
Угу.
А як там йдуть канали, зараз будемо розбиратися. Тільки треба вигребсти оте, що тут є, бо нічого не видно.
Ну да.
Так, почистили в одну сторону і вийшло у нас одне відро з такого невеличкого каналу. Так навскосяк він йде. І там далі отак ще є хід. Почистили ми вже сім відер сажі, винесли, зараз чистимо вже останнього люка, останні канали. Потім ще буде провірка пилососом. Так, отак забивається фільтр. І його треба от, зняти і тоді почист, ну, вистукати, бо вже слабо тяне. То той пилосос, що я вам показував.
Ага.
Знімається він отак.
То це в тебе спеціальний пилісос є?
Для золи і сажі спеціальний.
Ага.
А потім отак. Все. А тепер так само складаю назад. Хтось дзвонить. Да, оце з самої пилюки, ота пилюка, дивіться, вона була би в хаті. Просто така незаметна <coughs> пиль. То все було б на подушках, якби не пилососи скрізь.
Так, зараз якраз він схолоне, я фільтра йому прочищу і ще в канали позапихаю пилососом в колодці, колодязі. І буде все. Так ми вже все прочистили. Нормально. Що там в мене на обличчі робиться? Ого, навіть на сажотруса не похожий. Хіба що руки. <laughs> Ну все, підписники і глядачі каналу Сажотрус Ед. Сьогоднішня пригода закінчилася дуже добре, дуже позитивно. Познайомився з дуже класними людьми. Сергієм і Любою. Старшими за мене в два рази. Ні, не в два, не в два. <laughs> Але старшими. Років на п'ятнадцять-двадцять. Дуже, дуже задоволені замовники, дуже задоволені. Клас. Ну, дали більше грошей, як домовлялися. Уявляєте, домовлялись на одну суму, дали на п'ятсот гривень більше. Дуже вдячний їм. А вони казали, що мені дуже вдячні. Так що все нормально, я радий, всі довольні, всі сміються, я їду додому, хочу їсти, пити, митися. Тому що <laughs> грязне все. Навіть труси, все грязне, коли таким займаєшся. <coughs> До речі, сажотрусам ніколи не треба обстригати волосся в носі, бо воно служить фільтром додатковим. Ну все, поставте лайкосик і, будь ласка, підписуйтесь на канал. Кажіть, що є такий-то, такий-то, приїде вам потрусить, замовляйте. Полтавська, Київська, Чернігівська, Черкаська області. Особливо, якщо у вас там поблизу є ви і ще сусід, наприклад. А навіть якщо нема, то дзвоніть, будемо комбінувати. Особливо, якщо поки ще не опалювальний сезон, давайте вам почистимо до опалювального сезону. От, бо потім буде великий наплив і маленький день. Ну все, на зв'язку. Пишіть, дзвоніть, висилайте гроші. GoPro стоп відео.